перше серпня, двадцять другий рік. Дивіться, крона обрізки чашевидна. Ось бачимо, яка загруженість, як, який ми маємо результат. Тобто весь персик кожен знаходиться на своєму місці, розміри всіх одинакові і за що того, що ми не зажаліли, а прорідили. Але то не суть, дивіться. <clears throat> То, як доглядати за персиком і щоб було листя хороше і такий урожай, попереднє відео можете подивитися. Дивіться, як ми створювали цю чашу. Від землі на відстані, о, получається, сантиметрів шістдесят був повний зріз для того, щоб нам дало бічні гілки. Ось дивіться, бічні гілки, які мощні гілки ми маємо, і на яких утримується цей урожай. В перший рік ви маєте зробити ось обрізку на тридцять-сорок сантиметрів. Для того, щоб в майбутньому ці гілки могли вам витримати величезну нагрузку. Ось дивіться, можна побачити третій рік. Третій чи четвертий рік, от не пам'ятаю. Подивіться, наскільки завантажене дерево. Ми маємо відтоді ось таку нагрузку на дерево. За рахунок тих мощних пеньків, що ми лишали на, в перший рік при обрізці. Після того, як ви так зрізали, воно пускає гілки другого порядку. Тобто, получається, ваш, ваша вся крона забивається гілками, на яких ви будете такий масірований мати урожай. Ось дивіться, була тоньша гілка, від основ, від основи йшла груба гілка. Тут пішло дві гілки другого порядку, а ось була тоньша. Бачите? І я зажалів, щоб нам треба було то мені ось тут перевести і лишити ось тільки цей урожай, але я зажалів і виходить, гілка лягла. Що я буду робити наступний рік, щоб стримувати крону? Скоріш за все, буду переводити всі ці гілки на однорічні. От, наприклад, ось ми маємо гілку, вона вже виходить за межі мені потрібного е, габітусу крони. Я для... Що потрібно зробити? Ось вибираємо саму молодшу, саму хорошу гілку і зрізаємо ось тут. Ось тут ми зрізаємо. На цій гілці ми получимо урожай і тим самим ми вернемо назад нашу крону. І так я буду робити. Ось у нас є гілки, вони вийшли за ті межі, які мені потрібно. У мене ось є тут гілочка, я буду зрізати. Ось тут, виходить, всю цю довжину я викидаю і опять же омоложується кожен рік дерево. І ви будете мати шикарний урожай, такий як ось, наприклад, на цьому дереві десь, я думаю, порядка кілограма сорок буде персика ідеально, ідеально товарного вигляду мати. І ніколи у вас не буде періодичності на персику. Ось так працюйте, обрізайте і доглядайте за своїми деревами, щоб мати гарний результатик.